Наших дітей, новітні яничари, оцей злощасний Беркут є в столиці. Силовики, столиця наповнила силовиками так, що на кожного демонстранта, не знаю скільки там, два чи три оцих страшних, як роботи, людей, звірюк, яких треба було спеціально вчити такої звірячої поведінки. Я вже про це говорила, звертаюся ще раз. І особливо гидко, бридко, коли головний міліціонер країни з таким гарним прізвищем Захарченко, позор, Валерій чи Віталій, ось не треба його і запам'ятовувати, бо він піде в ганьбу, в небуття, кане в лету. Ось, і він сидить у такому мундирі, дорогому, золотом розшитому. Скільки українській ліквідорі треба унітазів помити, напевне, щоб такий мундир пошити цьому нелюду, тому що він давав злочинні накази, а він їх мав від президента. І його найперше треба судити. І судити треба президента, так званого президента Януковича на нари. Ось. І